Привіт всім! Мене звати Маргарита або Марго. <laughs> І я хочу на цьому каналі розповідати про парфуми. <laughs> У мене колись був канал на Ютубі польською мовою, я його колись вела і через 2 роки тому закинула, але от зараз почала знову вести. І все ж таки мені захотілося щось зробити ще українською мовою, бо я все ж таки дивлюсь більше українських блогерів, парфум-блогерів, ними і вирішила, що може зроблю ще собі український канал і буду розповідати теж про парфуми українською. Так ось, сьогодні буде така тема, взагалі, коли я почала цікавитись парфумерією, які були мої улюблені парфуми, які мене закохали з першого нюху. І як взагалі почалась моя історія з парфумом? Взагалі парфумерією я почала цікавитись досить рано, бо моя мама завжди мала якісь парфуми, і в дитинстві мене цікавило, що це вона там має, треба понюхати. Потім моя тітка також мала досить велику колекцію, мене це також завжди, завжди дуже цікавило. І якось ця пригода моя почалась досить рано. Ну, тітка мені часто дарувала якісь парфуми, і на якісь свята я завжди просила, щоб мені дарували парфуми, або ж гроші, щоб я купила собі парфуми. І з таких перших парфумів я не скажу точно, що це було, але я пам'ятаю, що мені сестра колись з Польщі привезла такі типу дюпи, копії парфумів від Armani Code. Тут я повклеюю, що це таке. Потім вона ще привезла Light Blue від Dolce Gabbana. І це були такі парфуми, якими я користувалась. Але я не пам'ятаю, чи це було перед тим, чи після того, бо мені ще тітка, пам'ятаю, дарувала парфуми. Це були від Oriflame, мені здається. У них була така колекція золотих і срібних флаконів. Це був срібний флакон, я тут вклею. Він був дуже схожий на Gucci Rush, така якби касета червона. І це, певне, був мій перший аромат, в якому я закохалася так сильно, що це просто можна було сказати, що це моє парфумове я. Парфумове я? <laughs> Так. Що це було моє парфумове я. Я його дуже любила. Він мені приносив колосальне задоволення, хоча мені здається, що це досить дорослий запах.
Але ж також парфуми не ділимо на дорослі, дитячі і так далі. Натомість, все ж таки дівчинка 12-13 років, <laughs> типу а-ля Gucci Rush, ну то трохи too much може, але то таке. Я дуже любила цей парфум, також дуже мені подобався з Oriflame Enigma. Це взагалі, я його дуже довго любила. Це прям такий... Але я би також сказала, що це більш дорослий запах, ніж для дитини. Хоча він здавався мені таким якимось гарячим, пекучим, таким дуже теплим, таким бальзамічним. З часом, коли я собі купувала ці парфуми вже в дорослому віці, вони мені також були гарні, але вже не здавались такими містичними і зачаровуючими, як це було колись. Потім я вже була більш, скажімо, в дорослішому віці, і тоді в Єві були такі, з чого я зараз почала гуглити, це були якісь також арабські парфуми, які зараз типу популярні, але це була зовсім інші якісь фірми, яких я взагалі не знаю, якісь марки інші. І я там купувала дюп на Кароліну Ереру 212, хоча, з чого я прогуглила, це не до кінця був дюп на цю класичну в такому срібному опакуванні. Це було ця серія Ice, у них така була колись. То більш щось в тому напрямку, бо це був такий фруктовий якийсь. Він мені дуже асоціювався з якимось коктейлем. Такий парфум треба було брати на якусь вечірку. І я коли була мала, я дуже мріяла ходити на якісь вечірки, бути діджеєм, і цей парфум мені би товаришував в цих вечірках. І я його дуже любила, я не пам'ятаю, я використала, певне, з 3 флакони чи якось так. І потім він зник, мені здається, або він мені перестав подобатись, ну, щось типу такого. Потім, я пам'ятаю, був такий, не знаю, певне, це було по всій Україні, мені здається, теж такі дюпи, бо дуже багато було різних таких дюпів. Зараз це дюп, а колись це була підробка, <laughs> так? На такі популярні парфуми, то в мене був такий на Amor Amor від Cacharel, я його дуже любила. На Versace Bright Crystal. Я досі люблю цей парфум, він мені дуже асоціюється, власне, з тим часами дитинства, з морем, бо, певно, як ми їхали на море, я його з собою взяла, бо він мені дуже асоціюється, власне, з поїздкою на море. Що такого ще цікавого я мала?
Ага, я пам'ятаю, ми їздили з батьками до Єгипту, і там ці олійки і так далі. І ці олійки деякі також були клонами, інспіраціями якимись на популярні парфуми. Натомість я обрала таку олійку, вона тоді називалась «Тисяча і одна ніч». Натомість я так і не знайшла, що це був за оригінальний парфум. Але з часом, коли я почала глибше пізнавати парфумерію, то виявилось, що це взагалі, мені здається, якась арабська композиція, якби стрікте їх композиція. Бо в деяких марках арабських з'являються такі парфуми з подібною пірамідою, з подібним запахом. І, певне, це якась арабська парфумерія просто була. І вона також, ну, це такий був парфум яблучно, карамель була, це такий солодкий, тягучий парфум. Трохи нагадує танок бабок, щось в ту сторону <laughs> то пішло, типу щось такого. Тобто в моєму житті було дуже <laughs> багато парфумів з самого дитинства. Я дуже це любила. Також у мене була копія також арабська на Moon Sparkle чи якось так від Eclat. Я не пам'ятаю, якось так це називалося, не пам'ятаю докладно. І я також дуже любила. Мені цей запах взагалі чомусь асоціюється з космосом. Мені здається, що в космосі так пахне. Я впевнена, що там так пахне, хоча в космосі, певне, не пахне. Але я впевнена, що там пахне ескадою. Тому, якби, <laughs> я ж краще знаю це. І були ще вони. Але я також, у мене така була проблема. Типу, мені місяць вони могли подобатись, через місяць мені не подобається, я ними не користаюсь, і я потім просто комусь дарувала їх, чи типу щось такого. Але я чомусь не додумалась до того, що можна їх залишити, просто не користуватись, а потім вони мені можуть знову сподобатись. Ні, я просто їх передарювала <laughs> комусь, бо мені вони вже не подобались. Ну, але то таке. Якщо говорити про парфуми, які прям забрали моє серце, і це було більш в свідомому вигляді, в свідомому віці, то колись в Україні знову ж були такі фірми, які копіювали популярні парфуми, і в них ще були такі а-ля барсеточки, <laughs> і там були пробники, щоб комусь давати тестувати, і людина могла замовити собі у вас ці парфуми. І моя мама колись цим займалась, мені здається. І я там собі нанюхалась і думаю, блін, я в одній так закохалась, думаю, ну це просто, це Кращого світ вже не придумає <laughs> ніколи. І я була закохана в цей аромат, і я пам'ятала, який це номер, 28-й номер того був флакону. І я просто, я через якийсь час дізналась, що це все ж таки було. Це була La Vie Belle, ця класична від Lancome. Це був перший аромат, який мене так сильно закохав взагалі в себе. Та були ті, які мені подобались, але я їх змінювала, як я раніше казала. Але цей мені настільки, я не могла відірвати від нього нос, я постійно хотіла його вдихати. Це був такий для мене просто потужний <laughs> запах, що я не могла просто відвести від нього свого носу. І це було досить довго, ця любов тривала, не знаю, може, з 5 років, як не більше. Я була просто в нього закохана. Ну, але на цьому, звичайно, не скінчилося, бо я також паралельно мала інші парфуми. Я дуже любила лінійку від Yves Rocher в цьому фіолетовому, ні, лінійку таку іншу, ну, тут будуть флакони. Це був жасмін і ваніль, чорна ваніль, я їх любила найбільше. Це були просто мої всі студентські роки, я користувалася тими парфумами, і вони мені так і асоціюються з тими роками. Потім пропав той жасмин, і я користувалася тільки чорною ваніллю, і мені вдалося знайти ще по такої адекватній, скажімо, ціні ці два парфуми, які зараз в мене лежать, і це така більш спогад, парфуми-спогад. Я зазвичай ними не користуюсь, тільки підійду, послухаю <laughs> і все. Ну, часами буває, що пшикнусь, але так більш з ностальгією. І коли я вже була на останньому курсі як студентка, я прошарила фішку, що є розливні парфуми, і я тепер можу пахнути по-багатому, а не просто Yves Rocher. І тоді мені найбільше подобалися... Я тоді любила Chanel Chance Fresh найбільше. Взагалі тестувала там багато всього. Я якусь молекулу я любила. І кірки. Кірки взагалі мені колись пахнуло тупо смородиною. Це був чай зі смородини. І це був такий гарний запах. Зараз мені кірки, звичайно, вже так не пахне. Але колись це був просто для мене вау. І пахло мені це просто чорною смородиною, і мені це дуже подобалось. Ну, в кожному разі я перетестувала на цих розливайках весь люкс, який тільки можна було. Також, пам'ятаю, були такі парфуми в такому пласкому, якби такому пластиковому флаконі, і на них ще надягався такий чохол, якби. І в мене з таких був Донна від Сергіо Тачіні. І як він мені подобався, це було Це не та, що любов була колись з La Vie est Belle, але він мені теж дуже подобався. Також в мене був Lacoste Pour Femme. І на початку, коли я тільки їхала на навчання, то я ще дуже любила Імператрицю. Це такі парфуми, які я найбільше пам'ятаю, що я ними користувалася. А коли почалась після цього всього, після цих розливайок і так далі, <laughs> більш така конкретна моя історія з парфумами, це в 20-му році, мені здається. Але по дорозі до 20-го року сталася моя наступна велика любов парфумерна. І це був, тобто вона до сьогодні є, і це Ангел від Мюглера. У мене ще тут старі версії, бо я шукала, власне, старі, я ще ці нові... Коротше, коли Мюглер продали себе <laughs> цьому Лореалю, то після того я не купляла ангелів, в сенсі класичного ангела. Я купляла з рук від людей зі старими батчами, бо я хотіла цю силу і міць. Найцікавіше те, що я познайомилася з цим парфумом літом. Я його почула на жінці, і це просто для мене це був розрив якийсь аорти. Я просто, я взагалі людина, яка досить така стіснительна. І я все ж таки наважилась, підійшла до неї і запиталася, що це у вас таке? О, мій кіт іде там. <laughs> Що це у вас таке? І вона мені каже, це ось ці парфуми зірочка. Ну та, вони зірочка. Стане оцю зірочку з Союза. <laughs> А вона достала цю зірочку. І я така, ого, а що це таке? Чекайте, кота треба впустити. Кота покажу заодно. Це мій кіт Самуель його звати. Біжи. Він дуже любить сидіти на руках. Вона мені показала ось цю зірочку. Вона каже, хочете спробувати? Я кажу, звичайно, хочу, якщо можна, то чому ні? І вона мені на зап'ястя його нанесла. Я просто до кінця зміни своєї на роботі, я вмирала, я хотіла, я вже гуглила, скільки, де, як. І я знайшла на OLX досить в нормальній ціні, як для студентки, що я могла собі його дозволити. Я купила, і це просто... <laughs> Я була така щаслива, думаю, ну все, моє життя склалося. Тепер що, я маю вмирати чи що? У мене таке часто буває, коли я відчуваю, що я дуже щаслива, я думаю, це вже максимум цього, я помру. Ну, але надію, що <clears throat> так не буде. <laughs> Так от, я закохалась в цю зірочку, але тепер вона мені тільки з літом, і я її ношу тільки літом.
Хоча деякі люди, більшість людей люблять ці парфуми зимою, і більшість людям асоціюються ці парфуми зі святами зимовими. Але у мене це асоціюється з літом, з якоюсь пустинею, з якимись такими багатствами пустині, хоча що на пустині є багатого, да? Але асоціюється мені з якимсь дюною, я би сказала, фільмом і цілою оточкою цього фільму «Дюна». Щось таке пустинне, солодке, пісок якийсь, сухість. Не знаю, от, ну, гарні ці парфуми, я їх дуже люблю. І от в 20-му році я потім зрозуміла, що все ж таки розливайки — це не то саме, що парфуми такі от оригінальні. І я почала якби збирати свою колекцію. Не то, що навіть збирати, я була дуже цікава інших парфумів. Я дізналася, що таке нішева парфумерія. Я дізналася, що це таке люкс. В сенсі, я знала, що таке люкс, але що відноситься до люксу, що до ніші, що до бюджету. І хоч у мене тоді не було якось багато грошей, але я також старалася купувати типу бюджетний, який може бути схожий на якісь парфуми, які мені хотілося, бо я собі не могла ті дозволити, але це також не була якась розливайка, бо ми не знаємо, що туди лється, так то насправді. І це так, на страх і риск, так би мовити. Ти береш ті парфуми, а тут якби ти береш парфуми вже від якоїсь європейської там марки чи від американської, якоїсь там бюджетної, то це хоча б десь там записується, і ми знаємо, що є там всередині, і що ми не помремо від цього. Тому від 20-го року я якби почала збирати потихеньку свою парфумерію, знайомитися з парфумами. І я увійшла у світ нішевої парфумерії досить швидко, тобто це було в тому самому 20-му році. І я пам'ятаю, як я знайомилася з Diptyque Philosykos від Diptyque, і для мене це так смерділо, я думаю, фу, що за фігня, як люди цим взагалі користуються. І я була впевнена до 24-го року, що це фігня, як люди цим користуються, а в 24-му році мені щось так захотілося понюхати цей парфум. Я така, люди добрі, яке це добре взагалі? Як я була така дурна, молода і не знала, що це таке класне. Так от, поки я знайомилася з нішовою парфумерією, Я познайомилася зі своєю найбільшою любов'ю. <laughs> Це був бренд взагалі Амуаж і мемуари від Амуаж. Я досі рахую, що це моє парфумне я. І ну, це просто. Ну, це <laughs> тут навіть говорити нічого не треба. Це настільки гарний і для мене сумний парфум, так як я. Я гарна і сумна. <laughs> Він настільки якийсь теплий. Я тут чую якийсь гречаний мед. Меда там нема, гречки там також нема, але я тут чую гречаний мед. Ну, це просто. Не сісти, не встати. Я дуже люблю ці парфуми. Звичайно, я їх люблю більш на зиму. Я, вибачте, на осінь. Літом я його не ношу. Я колись мала від Леван 30 мл, я його ніяк не могла використати, бо я боялася, що він закінчиться і так далі. І тут я розорилась на цілий флакон, а тут тридцятку віддала своєму чоловіку. І він користувався нею. І я вам скажу, що поки мій чоловік користувався тією тридцяткою, я взагалі не користувалася цими парфумами, бо мені було достатньо відчувати ці парфуми від мого чоловіка. Я вже мдліла, я просто обожнюю ці парфуми, але в конкретну пору року я би не сказала, що я маю якісь такі парфуми, які я могла би носити просто день, ніч, в кожну пору року, зима, літо, 30 градусів тепла. Ні. Певно, таких парфумів я ще не маю. Кожні парфуми я все ж таки відношу до або зима, або літо, або весна, осінь. Також до пори дня, в сенсі вечір, ранок, то я плюс-мінус не розділяю. Є дійсно такі парфуми для мене точно на вечір. Але все-таки, якщо мені захочеться вдень скористатись, то я скористаюсь ними і вдень. Тому ось так. Я набагато наговорила. Якщо у вас будуть якісь питання, задавайте. Я надіюсь, що я не закину <laughs> цей канал, так як колись польський, і буду записувати також сюди щось цікавеньке і розповідати про те, що я маю в колекції. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, давайте мені лайки, коментарі і всього вам найкращого. Па-па!